Виконуємо вправу 23 до параграфа 23 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word, хоча ви можете скористатися якимось іншим текстовим процесором. Вибираємо новий документ. І тепер створимо скрін екрана. Для цього на клавіатурі натискаємо клавішу Print Screen. У мене операційна система Windows 11, і зараз Windows 11, коли ми натискаємо Print Screen, бачимо, з'являється ось таке віконечко, де ми можемо вибрати, який саме скрін хочемо зробити. Ну, нам потрібно повноекранний режим, скрін всього екрану, якщо у вас Windows 10 або нижче. Тоді скрін зразу попадає в буфер обміну, і ми його можемо вставити за допомогою комбінації клавіш Ctrl-V. Отже, в текстовий документ вставлений скрін екрана. Пам'ятаємо, натискаємо клавішу Ctrl-V. І тепер відкриємо графічний редактор GIMP. Знову натискаємо Ctrl-V. Бачимо створене нове зображення з буферу обміну. І тепер натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-Shift-V. Зверніть увагу, що в нас створено нове зображення. Здається, все те саме, але якщо ми зараз натиснемо Ctrl-V, то воно вставляється на це саме зображення. Якщо Ctrl-Shift-V, так, вертаємо назад, то створюється нове зображення. Це можна переглянути ще ось тут. Виберемо зміни. Бачите, Ctrl-V вставити вміст буфера обміну, Shift-Ctrl-V створити нове зображення зі змісту буфера обміну. Отже, це нам потрібно записати в текстовому документі. Комбінація клавіш записується через плюсик. Як там було сказано, вставляється вміст буфера обміну. Створюється нове зображення зі змісту буфера обміну. Повертаємося до GIMP. На панелі інструментів ліворуч вибираємо інструмент виділення, але вибір не прямокутником, а еліпсом. Натискаємо правою кнопкою ось тут, якщо у вас прямокутником вже вибрано, то вибираємо еліпсом. Ну і нам потрібно виділити фрагмент зображення круглої форми. Для того, щоб у нас точно було коло, затискаєте клавішу Shift.
Тепер копіюємо даний виділений фрагмент за допомогою комбінації клавіш Ctrl-C та натискаємо, давайте знімемо виділення, та натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-V. Бачите, вставлено в цей самий зображення. А тепер комбінація клавіш Ctrl-Shift-V. Створене нове зображення. Це нам також потрібно записати. Ну, а тут те саме. Давайте тільки напишемо, що це у нас пункт 3, а це відповідь на пункт 4. GIMP тепер можна закрити. І тепер нам потрібно створити програму Python. Відкриємо середовище розробки IDLE. Хоча, можливо, використовувати якесь інше середовище розробки. Створимо новий файл, File, New File. Ну і нам потрібно створити програму, яка описує введений з клавіатури символ. Дана програма у вас є в прикладі 3. Давайте її запишемо. Створюємо нову змінну, яку називаємо C. І даній змінній ми будемо надавати значення з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натискаєте комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Створимо ще одну змінну з іменем відповідь. Зараз надамо даній змінній деякого значення текстового невідомий символ. А далі нам потрібно буде перевіряти, що ми ввели в символ C. Ну і якщо це у нас буде цифра, тоді змінній відповідь надамо деякого значення, що це є цифра. Для того, щоб перевірити, чи ми ввели цифру, скористаємося оператором IN, за допомогою якого будемо перевіряти, чи якийсь символ в рядку буде рівний значенні змінної C, тобто яке ми ведемо з клавіатури. Отже, це ми перевіряємо, чи це є цифра, значить вводимо всі цифри.
В кінці рядка не забуваємо двокрапку, натискаємо Enter. Якщо ви написали ось тут двокрапка, то бачите, у нас автоматично утворився тут відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Якщо немає, то він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну, як ми говорили, змінній відповідь надаємо значення цифра. Заберемо відступ і перевіримо, чи в нас буде працювати. Тобто виведемо в консоль за допомогою функції print нашу змінну відповідь. Давайте збережемо файл save або save as. Ну, давайте збережемо в власній папці з іменем вправа 23. Та виконуємо run, run модуль. Вводимо якусь цифру, натискаємо Enter. Так виводиться, що це в нас цифра. Знову виконуємо. І тепер введемо щось інше. І нас виводить невідомий символ. Отже, ось тут перевіряється, чи ми ввели цифру. Якщо ми ввели цифру, значить заходимо в ось це розгалуження if, і в змінній відповідь надається значення цифра. Якщо ж змінна це не буде цифрою, значить сюди ми не заходимо, і значення змінної відповідь залишається невідомий символ. Саме воно і виводиться. Аналогічно зробимо для літер, щоб було швидше, можна скопіювати та вставити. Перевіряємо спочатку, чи є малі літери. Я буду писати не по порядку, просто буду вводити всі літери підряд, які є на клавіатурі, щоб було швидше. Отже, якщо це в нас буде літера, то будемо виводити мала українська буква. Аналогічно для великої української букви.
Давайте перевіримо, зберігаємо, виконуємо. Перевіряємо, чи працює. Введемо велику літеру. Добре. А тепер введемо якусь маленьку літеру. Також все працює. І тепер нам потрібно ще зробити так само для малих та великих англійських літер. Це у нас буде мала англійська літера, а це велика. Також було швидше, просто вводжу всі літери з клавіатури. Перевіряємо, чи працює. Вводимо велику літеру. Все добре. Вводимо маленьку літеру, також все працює. Єдине, що нам тут треба для українських літер, щоб перевіряло ще літеру Г. Її на клавіатурі немає. Давайте її ось так скопіюємо з інтернету і вставимо. Усе працює. Тепер нам весь код цієї програми потрібно скопіювати. Для цього спочатку виділимо її. Пропонується виділити комбінацію клавіш Ctrl-A, Ctrl-A, якщо точніше. Тепер скопіюємо комбінацію клавіш Ctrl-C. Вертаємося в Word і Ctrl-V, щоб вставити. Тепер збережемо у власній папці файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа 23. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!